Колос Ковалівка буде першою з'являтися на газоні, адже сьогодні буде організований чемпіонський коридор.
Поаплодуйте бригаді арбітрів, які виходять на це поле.
Коридор пошани для новоспечених чемпіонів України сезону 2024/25.
І тепер нашим футболістам.
Ну і дивимося за виходом чемпіонів. По складу будемо йти трошки пізніше. Можливо, не найосновніші футболісти зараз в цьому сезоні, але вони також чемпіони України. Колос їх вітає.
Зустрічайте!
І слідкуємо за виходом цих футболістів.
Чемпіони 2025 року!
Подивимося, як Олександр Шовковський сьогодні розподілить ігровий час на полі. Зараз фактично, назвімо так, виходять ті, хто менше грали, і Владислав Ванат. Тому що йому треба забивати, він лідер бомбардирської гонки, а бомбардири, вони такі люди, що зазвичай хочуть покращувати свої досягнення в цьому компоненті. Ну, от якраз на Владиславі Ванаті нам акцентують увагу. Ну, є ще теоретичні шанси, але там дуже багато треба забивати.
Дякуємо всім, хто розгорнув рози, так, показує шалики київського «Динамо», але якщо у вас їх нема, ви можете постійно аплодувати хлопцям, аплодувати всім, хто сьогодні зібрався на трибунах в цьому заключному матчі цьогорічного сезону.
І Єгору Твердохлібу, і Олексію Гуцуляку. Олександр Шовковський. Незвичне сьогодні екіпірування у нього. Зазвичай ми звикли до того, що там картуз на голові, такий спортивний костюм. Сьогодні більш офіційно одягнений тренер-чемпіон. Про кого ми також поговоримо.
Ми це «Динамо»!
За Владою. Віддав на Гагнідзе. Продовжується атака від ковалівців. Ось тут трошки більше простору у центрі поля. Переведення на Велетня. Це перша серйозна атака від Ковалівки в цьому поєдинку. Владислав Велетень готує подачу. Він її виконує. І навіть удар по воротах буде. Звичайно, там Микола Ковталюк, гренадер, Гулівер, називайте як хочете, але це, мабуть, найвищий футболіст у складі обох команд. Тому якщо і вантажити, то саме на нього немає удару від Рубчинського. Він все ж таки віддаватиме передачу ліворуч. Тут є підключення Максима Брагару, там так само і Вівчаренко. Брагару ударить по воротах. Це, якщо не помиляюся, перший удар в площину воріт, але загалом без проблем для Валентина Гороха. Ледь-ледь покотився цей м'яч. Зазвичай так і робиться, коли команда вже вирішила завдання в чемпіонаті, а потім може зробити щось. Ванат! Ось цей момент для нього, але не вдається удар в 11-го номера київського «Динамо». Щоправда, там ми чули і свисток від Романа Блавацького. Хтось із динамівців якраз таки перебував у положенні поза грою. Зараз не просто, можливо, буде оборонятися. Артем Гусол проходить суперника. Гусол, падіння від нього. Це все ж таки вказує рука Романа Блавацького на те, що треба удар від воріт виконувати. Давайте подивимося повтор. Гусол, ну, тут так притримував десь Костянтин Вівчаренко, але можна погодитись з головним арбітром, що тут більше домальовував цей контакт. Артем Гусол, Артем Гусол, який дебютував в українській прем'єр-лізі ще в сезоні 22-23. Передача, але блокується цей пас від Валентина Рубчинського. Ось таке закидання може і не зблокуватися. Є скидка Владислава Ванат. Піхальонок під удар. Олександр Піхальонок записує першу одиничку на табло в нашому матчі.
Класна комбінація від київського «Динамо». Знову гра на Владислава Ваната, але Владислав Ванат показує, що команда передусім. Не став там щось вигадувати, розвертатися, віддає на Олександра Піхальонка, який в куди більш вигіднішій позиції був. Ну і третій м'яч в УПЛ в цьому сезоні для центрального півзахисника київського «Динамо». Сердечко для вболівальників. 19-й поєдинок загалом для нього. Ну, до 20-очки не добереться. Тут трошки провалився Колос, насправді, той. На чужих помилках здебільшого сьогодні грає «Динамо». Подивіться, як несеться Караваєв і звідки він несеться. Фактично з лівого флангу віддав передачу. Волошин! Його удар. І Валентин Горох. Цього разу точно в нього приходить, скажу Волошин. Вона, звичайно, пробивав тут по воротах. Знову шанс для 11-го номера. Ну і несподіване амплуа для Олександра Караваєва. Висока лінія захисту. Зараз трошки Барселони від київського «Динамо». Фактично, ось тут якраз таки є шанс просунутися на кілька десятків метрів, зокрема на чужу половину поля. Знову хороше відкривання на лівому фланзі. Звідси можна прострілювати. М'яч в штрафному майданчику. Є простріл. Піхальонок! В поперечку влучив. Добивання Волошина. Повз ворота. Шанс на дубль для Олександра Піхальонка. Знову він вискакує за спин своїх суперників, граючи на випередження. Владислав Ванат вже був у положенні поза грою. Так, і ось цей удар. Тут насправді є підстави. Андрій Цуріков, його рука блокувала просування м'яча в напрямку площини воріт. Ну і не сказати, що вона там супер притиснута була до корпусу. Ну, а зараз з цього ракурсу може бути ще видніше. Це поперечка, тут все добре. І ось він удар. О, друзі, самі все бачите. А зараз ще арбітр вирішить у цьому поєдинку, зокрема, і, звичайно, за підказки Олександра Афанасьєва, який достеменно вивчить цей епізод, якщо там так само побачить, що рука в не надто природньому положенні була в Андрія Цурікова, Цуріков розуміє. Доволі спокійно зараз реагує на цю ситуацію. Ні, сьогодні пенальті за таке не буде. Є все ж таки заміни у складі ковалівського Колоса. Ми бачимо вихід ще одного нападника. Олексій Сидоров з'являється на поле. Ну і також Телас Еліас вийшов на газон імені «Динамо». У нас Еліас не один у чемпіонаті України, але цей вже принаймні забивав. Осол віддає передачу в центр, також підключається Штефан Владою. Саме на нього пішла наступна передача. Владою вирізає передачу, удар Сидорова! 1-1.
Ось такий у нас швидкий, результативний старт другого тайму. Така ж банальна комбінація, але футбол в тому-то проста гра, що найскладніше грати в неї просто. Цитати великих тренерів. Цитата Біла Шенклі, якщо не помиляюся, або Йохана Кройфа. Немає різниці. Різниця в тому, що Олексій Сидоров з'являється, ну скільки? Менше 2 хвилин пройшло на полі, як відзначається 17-й номер. І одразу там Олег Шилаєв прийшов привітати. Таке яскраве святкування. Нам показують Руслана Нещерета, але не факт, що тут голкіперський м'яч. Давайте снайпера чемпіонату України. Ну, знову ж таки, є в теорії люди, які можуть його наздогнати. Це і Твердохліб, це і Олексій Гуцуляк, але то все, мабуть, теорія все ж таки. Це що прізвище Рапая взагалі вперше в цьому поєдинку згадую, бо просто його побачив. До того непомітним був Арінальдо. Зараз помітне київське «Динамо». Костянтин Вівчаренко. Хороша позиція для подач. Шукав Ванат. Ванат набігав на ближню стійку. Ну, тут положення поза грою швидше за все перебував нападник київського «Динамо», тому навіть не реагував на цю скидку від Максима Бригару. Зараз Ярмоленко доводиться відпрацьовувати на оборону. Тут непогано Рінальдо Рапай. Хорошу передачу віддає. Момент у Велетня буде чи не буде вдарити Велетню. І от вона реакція Валентина Моргуна. Перша серйозна робота і одразу показує, що не для краси. 51-й номер київського «Динамо» сьогодні в рамці воріт. Ось вона нагода для Владислава Велетня. Шахтарю забивав 3. «Динамо» була можливість забити, але поки що ні. І, до речі, ловлю себе на думці, що зараз Валентин Моргун рятує. Та і Анхель Торрес атакувальний футболіст, кого змінювати? Тут вже всі свіжі вийшли. Владислава Ваната, ну хто зна. Але загалом за своїм амплуа правий вінгер Анхель Торрес, ну ми розуміємо, хто на правому фланзі. Ну і ще, як і сказав Руслан Костишин в переговорах, що запитав, чи є ще одна заміна. Але замін то насправді немає. Оріховський, Сидоров, Поправка, Еліас та Роман Кузик вийшли на поле, так що Колос тепер саме цим складом грати. «Динамо, Динамо» налунає з трибун, воно ще буде лунати довго, друзі. Нагадую, що після фінального свистка, після не лише цього удару від Віталія Буяльського, який хотів заробити кутовий, але ні, просто удар від воріт буде.
Наша трансляція продовжиться. Ми ще подивимося церемонію нагородження 17-разових чемпіонів України, чемпіонів України сезону 24-25 київського «Динамо». Пішла у нас четверта компенсована хвилина. Останні атакувальні дії від «Динамо». Андрій Ярмоленко. Але не дає завершити цю атаку Роман Блавацький. Знову мир у нас сьогодні 0-0, 1-1 і 1-1 в нашому поєдинку. «Динамо» було сильніше в першому таймі. «Колос» виграє тайм номер 2. Олександр Піхальонок та Олексій Сидоров. Автори забитих м'ячів у цьому матчі. Ну і тепер офіційно для київського «Динамо» та ковалівського «Колоса» сезон завершено. «Динамо» – чемпіон України 2024-25. Це було очевидно. Тепер треба офіційно.
Ще декілька секунд і Кубок чемпіонів Української прем'єр-ліги в руках чемпіонів 2024-2025. Ви готові?
Капітане, приймай кубок. Отже, пані та панове, офіційно «Динамо Київ» чемпіон!
70 набраних очок в 30 матчах, 20 перемог, 61 забитий м'яч!
Що ж, друзі, не хочеться втручатися в це святкування, але дійсно ми стали свідками нової сторінки в історії «Динамо». «Динамо Київ» – чемпіон України в 17-те сезону 2024-25. Чемпіонські нагороди знаходять своїх героїв. Ми маємо чемпіона, і для динамівців буде завдання повторити цей успіх, втримати це звання. Ми знаємо, що на вершину зайти легше, аніж на ній втриматися. Всі чемпіонські прізвища названі, всі герої отримали свої нагороди. До речі, не всі зараз перебувають в стані київського «Динамо», але 100% медалі знайдуть своїх володарів. Приємно дивитися на такі емоції, що футбол у нас живе, що команди борються, є за що боротися, викладається на полі. І знову ж таки пам'ятаємо всі, як пам'ятають гравці, тренери, персонал, завдяки кому вони тут, завдяки нашим Збройним силам, яким нам треба постійно допомагати.